Вітаю! Сьогодні на вас чекає лексичне змагання, під час якого ви дізнаєтесь багато чого нового. Сподіваюся, що після перегляду ви більше не допуститеся тих помилок, яких допустилися наші учасники. Українська мова дуже багата, і вивчати її потрібно все життя. Тож гарного вам перегляду!
Доброго дня! Можна задати вам декілька запитань?
Так, давайте.
Запитання номер один. Як правильно сказати? Впасти у вічі чи потрапитись на очі?
Потрапитись на очі.
Наступне запитання. Як правильно сказати? Втручатись у справи чи вмішуватись у справи?
Втручатись у справи.
Наступне запитання. Як правильно сказати? Попри все чи не дивлячись ні на що? Попри все. І останнє, четверте запитання. Як правильно буде щодо цього чи на рахунок цього?
На рахунок цього.
Дякую за відповідь.
Добрий день! У нас сьогодні опитування. Перше у нас питання. Ви можете на нього відповісти?
Так, звичайно.
Перше питання це: як правильно здавати іспит або складати іспит?
Я думаю, що складати іспит.
Питання: як правильно? В будь-який день або в будь-який день?
В будь-який день.
Пра- Третє питання. Як правильно? Заказати товар чи замовити товар?
Замовити товар.
Четверте питання. Як правильно? Приводити приклад або наводити приклад?
Я думаю, що наводити приклад. Доброго дня! Чи можете ви відповісти на кілька запитань?
Так, звісно.
Як ви скажете, слідуюча зупинка чи наступна зупинка?
Наступна запитання.
Наступне запитання. Як ви скажете, прийшло в голову чи спало на думку?
Спала на думку.
Дякую. Як ви скажете, оточуюче середовище чи довкілля?
Довкілля.
І останнє запитання. Потерпіти поразку чи зазнати поразки?
Зазнати поразку.
Дякую вам. Гарного дня.
Доброго дня! Можна вам задати декілька запитань? Так, можна. Так, перше запитання. Як буде правильно? Внести внесок чи зробити внесок?
Я думаю, зробити внесок.
Молодець. Друге запитання. Як буде правильно? Широко розповсюдження чи широко поширене?
Я думаю, широко розповсюдження.
Питання. Як буде правильно? Протягом місяця чи на протязі?
Я думаю, на протязі місяця.
І останнє четверте запитання. Як буде правильно? Виключення чи виняток?
Я думаю, правильно буде виняток.
Це правильна відповідь, молодець.
Ну що, як вам наше змагання? Сподіваємось, що ви дізнались багато чого нового. А найголовніше це те, що ви не тільки зрозуміли, а ще й мали змогу позмагатися разом з нашими учасниками. Мета нашого змагання була розповсюдження української мови. Всім дякую за увагу. Гарного дня!